Добрий день! Сьогодні ми будемо робити передостанній номер першої сесії дві тисячі двадцять чотири. Номер не є складним, але він є громістким, тому я трошки написала вже дещо на дошці, не все, але дещо, щоб не тратити занадто багато часу. Читаю умову. У прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну призму А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Діагоналі основи Б С Д перетинаються в точці М. Висота призми тричі більша за сторону А Б. Обчисліть об'єм цієї призми, якщо координати точки А чотири корінь з десяти три, точки М мінус два, нуль, один. Я намалювала наш рисунок. У мене вказано координати точки А. Точка, точка М у мене точка перетину діагонали, по суті, квадрата, який лежить в основі цієї чотирикутної призми, правильної чотирикутної призми. Це у нас внизу квадрат. Я хочу знайти, а чому ж дорівнює А М? Це дуже легко, згадую формулу. Значить, А М в квадраті у нас дорівнює х один мінус х два в квадраті. Це координати по х точки А і М. Потім віднімаю координати між собою по y, підношу до квадрата. Те ж саме роблю із третіми координатами по z. Знаходжу, значить, чотири мінус мінус два в квадраті, плюс корінь з десяти мінус нуль в квадраті, плюс три мінус один в квадраті. Дивлюся, тут у мене буде чотири мінус мінус два, відняти від'ємне все одно, що додати додатнє. чотири плюс два дорівнює шість, шість в квадраті, плюс е, щось відняти нуль буде те ж саме число. Корінь із десяти в квадраті, три мінус два, два в квадраті. шість в квадраті тридцять шість. Дехто е, плутає, думає, що шість в квадраті це шість на два. Ні. шість в квадраті це шість на шість. тридцять шість. Корінь із числа піднести до квадрату, це буде той, те саме число. Корінь з десяти в квадраті буде десять. два в квадраті це чотири. Сплюсували, вийшло п'ятдесят. Але ж у нас тут було в квадраті, тому ми знаходимо корінь квадратний із п'ятдесяти. Як це робиться? п'ятдесят це у нас двадцять п'ять на два. Корінь із двадцяти п'яти це у нас п'ятірочка, тому корінь із п'ятдесяти буде п'ять корінь із двох. Написали. Дивимося ще раз. Намалювали окремо свій квадрат. Діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом, діагоналі квадрата рівні між собою. Тому А М у нас половинка А С. А С у нас дорівнює Б Д. А М половинка А С, також вона половинка, ніж від Б Д. Тому ми пишемо, що Діагоналі квадрату у нас дорівнюють десять корінь з двох. Вони вдвічі більші, ніж те, що ми тільки що знайшли. Ми знайшли А М п'ять корінь з двох, діагоналі квадрата вдвічі більші, десять корінь з двох. Окремо я тепер собі винесла на рисунку трикутник прямокутний А Б Д. У нього одна сторона А, інша сторона А, тому що це квадрат. І гіпотенузу ми тільки що знайшли, що це десять коріння з двох. За теоремою Піфагора я знаходжу, е, знаходжу, знаходжу катети цього прямокутного трикутника. А квадрат плюс А квадрат дорівнює гіпотенуза в квадраті. Піднесла гіпотенузу до квадрата, це в мене вийшло десять помножити на два. Спеціально не множила, не писала, що це двісті, тому що зліва у мене два помножити на А квадрат. Двічки я скорочую, в мене виходить а квадрат дорівнює сто. Ну, звичайно ж, всі можуть здогадатися, що а у нас буде десять. Ми вияснили, що ось тут у нас десять, ось тут у нас десять. І сказано, що висота втричі більша. Значить, три на десять, три помножити на десять дорівнює тридцять. А об'єм у нас, ще з п'ятого класу ми знаємо, що об'єм буде дорівнювати А помножити на Б помножити на С. Підставляємо замість А десять, замість Б десять і замість С тридцять. У нас буде три тисячі. Так, у нас не сказано ніяких ні сантиметрів, нічого, тому ми так і залишаємо, що це буде просто три тисячі. І е, вносимо це у відповідь. Дякую за увагу. До побачення.